Так, починаємо збір Джонаголд і невеличка прививка Royal Red. Royal Red Delicious на Royal Red. Тут все на все декілька плодів. Такі якісь цікаві, витягнуті такої форми. Ну, не незвичної округлої, а витягнуті з таким деформацією таким. І тут все на все пару плодів, трошки вони більше. Royal Red Delicious. Royal Red Delicious. Прививка на Джонаголд. Це маємо таке деревце. Джонаголд. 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 Ну, дерево, якщо з приростом брати, буде два метри. А якщо брати по урожаю, ну, метр п'ятдесят виходить висота дерева. Джонаголд Декоста купувалось так, так і я кажу. Джонаголд Декоста. Ну, зважимо Джонаголд Декосту. Джонаголд Декосту і більший Royal Red, Royal Red Delicious. Більший такий плід, бо ті, ну, сигнальні, то їх там можна не важити. От. Roy, Ro, ой, Royal Red Delicious і Джонаголд. Зважимо. Так, Royal Red Delicious двісті грам. Royal Red Delicious і Джонаголд Декоста, ну, двісті десять грам. Збираємо. Джонаголд Декоста і Royal Red Delicious. Це Royal Red Delicious шість штучок і цей кішмиш разом в ящику з Honey Crisp. І чотири ящика Джонаголд Декоста. одинадцяте жовтня дві тисячі двадцять другий рік.